Всім привіт! Сьогодні ми з вами, я вам покажу, як получити, ну, зробити отакі. Ви пам'ятаєте, який в мене це. І якщо ви подивитеся гарне відео і не полінитеся зробити, то у вас буде дуже гарний одяг. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, бо в мене вже 104, 105, по-моєму, підписників. Зараз ми з вами будемо трішки пройдемо з вами паркур, і я вам покажу і розповім, як оце все зробити. Там, те-те-те. І це все буде швидко, легко. За одну хвилину ми, напевно, справимося.
І ми приступаємо так далі.
Далі натискаємо на цю кнопку, дивіться всі за пальчиком, де показує пальчик. Так, на три полосочки. Тут у нас знизу home. Так, нажимаємо це. Тоді оце четверте. Тоді на оцю білу кнопочку. Тоді от кнопку, де фотографії, вибираємо любу, любу. Тоді впускаємо вниз. Так, тоді натискаємо на синю кнопку. Там, де цифри було дуже багато, там можна поміняти названня. Ну, написати там, наприклад, Нелі. Так. А ви не забули підписатися і поставити лайк? Я зупиню відео, якщо ви не поставили. Так, у вас є 3 хвили, 3 секунди, щоб ви підписалися і поставили лайк. Один, два, три. О, ти встиг, молодець! Тепер, якщо ти не можеш знайти ось такі футболки, ну, T-shirt, тоді переходь в мій телеграм-канал. І я туди скину всі футболочки, які вам потрібні. Які ви хочете, всі футболки прям, які я знайду. Так, а ось ви спитаєте, моя найкраща подруга та четвероюродна сестра, це мій. Так, у мене 4 робакси. Так, я бімж. <laughs> Я не знаю, як це правильно сказати. Бомж, бімж. Не знаю. Дивіться, скільки у мене тут футболок. О, T-shirt.
Коли це вже кончиться, я не знаю коли. Так. Ну, такий з гусем є. Гусь — це мій улюблена тварина моєї найкращої сестри і подруги. Оцей футболка дуже бомба, а наша з котом. Так, вибираю чорну. Я не знаю, як вибрати. Ок. Ну, зараз я вам все показала. Всім пока-пока. До побачення.